двадцять один зіграний матч, із них чотирнадцять без забитих м'ячів. Схоже, занадто пізно запорізький «Металург» розпочав пошуки результативного форварда. Питання, для якої ліги їм потрібен забивало, адже після поразки від «Оболоні» шанси запоріжців на порятунок в еліті стали ще примарнішими. Переможний гол господарів організували брати Баранці. Борис навісив, Григорій зіграв на випередження. Шансів зрівняти рахунок у «Металурга» практично не було. Перша ліга наближається до Запоріжжя зі швидкістю світла.
Если там даже не выправим эту ситуацию, то будем идти дальше и выполнять уже задачу для того, чтобы вернуться из первой лиги в премьер-лигу.
Як воно радіти голу, забули й футболісти Севастополя. Їхній останній на цю мить забитий м'яч у прем'єр-лізі датований ще тридцять першим жовтня. Задля перемоги над кримчанами донецькому «Металургу» вистачило голу Олексія Годіна. Він забив уже на третій хвилині. Ігор Скоба, який заробив фатальний для своєї команди штрафний, мав шанс виправитися. Проте із двох метрів пробив зовсім не туди, куди треба. Німецький раціоналізм від сімферопольської Таврії. Воно й не дивно, адже у її складі грає українець німецького походження Антон Шиндер. У домашній грі проти Кривбаса атакувальний півзахисник у середині першого тайму впродовж трьох хвилин зробив дубль. Цього Таврії цілком вистачило для успіху. Гол Олександра Іващенка з пенальті загальної переможної картини не зіпсував. Луцьк, Волинь, Віталій Кварцяний. Веселе місце для дебюту молодого арбітра. Свій перший вихід у прем'єр-лізі в ролі головного судді Віталій Романов відсвяткував сімома жовтими картками, а міг і червону показати Зозулі, який на початку матчу зірвав Мазілу вихід віч-навіч із воротарем. Суперники у боротьбі за зону УЄФА мали по одному вбивчому шансу видряпати перемогу. Утім, лучанину Рамону завадила поперечина, а каноніру Олександрові Ковпаку збитий приціл. У Маріуполі Іллічівець та Зоря розігрували шість очок, а отримали по одному. Півзахисник луганчан та молодіжної збірної України Максим Білий забив у другому турі поспіль, на що капітан господарів Адріан Пуканич знайшов дві результативні відповіді. Перемоги Іллічівця не сталося через кілька прикрих для господарів епізодів. Ось цей, коли після удару зі штрафного Олексія Полянського м'яч зрикошетив у ворота від його тезки Антонова. І цей, коли Антонов, вигравши у Ігоря Шуховцева повітря, влучив у поперечину. два два. Усі задоволені і ніхто не задоволений водночас. Майже непереможні. Шахтар зазнав другої поразки у прем'єр-лізі цього сезону, а засмутили донечан львівські Карпати один нуль. Перемога львів'ян завдяки голу Кочиша. Румунський форвард став останньою результативною ланкою у гольовому ланцюжку, який крім нього утворили Худоб'як і Кожанов.